Сатнам, любі. Сьогодні ми поговоримо про таку дуже важливу тему, дуже важливу практику в традиції кундаліні йоги. Це йога білої тантри. І сьогодні я розповім про свій досвід, про те, як до йоги білої тантри підготуватись, де її можна пройти, що з собою взяти, як взагалі це все відбувається, тобто все-все, що я знаю про цю практику і чим я можу з вами поділитись. Якщо ми з вами не знайомі, то я Аліша, я практикую та викладаю кундаліні йогу вже понад 5 років. Зараз зі мною можна практикувати лише в моєму кундаліні клубі, і це найкращий варіант практики, найкращий варіант, щоб почати, щоб продовжити, щоб практикувати для всіх рівнів практиків, і для початківців, і для тих, хто практикує вже давно. Тобто це така квінтесенція просто щотижневих практик, допомога у підборі вашої особистої практики. Це дуже класне ком'юніті. Якщо вам цікаво, то я залишу посилання під відео, ви зможете детальніше ознайомитись з інформацією про клуб. А зараз давайте поговоримо про йогу білої тантри. Почнемо з того, що йога білої тантри вважається найсильнішою практикою в традиції кундаліні йоги, найсильнішою практикою по очищенню нашої підсвідомості. І таку практику ви не можете виконувати десь самостійно, тобто це спеціально організовані зустрічі, вони проводяться тільки в спеціально таких спеціально організованим фондом, я б сказала, тобто є White Tantric Yoga, і вони повністю організовують усі ці зустрічі йоги білої тантри. Я хочу наголосити на тому, що на даний момент, на лютий 2026 року в Україні йогу білої тантри не проводять. Тобто, якщо ви десь побачите якусь пропозицію пройти йогу білої тантри десь в Україні, ви маєте одразу чітко усвідомлювати, що це не те, що це не воно, і вам туди не потрібно. Тому що, повторюсь, це йогу білої тантри можна пройти тільки в спеціально організованих місцях, тільки за суперчіткою технологією, під наглядом людей, які за цим всім дуже суворо стежать, за тим, щоб все це відбувалось дуже чітко та дуже правильно. Є спеціальний сайт White Tantric Yoga, він так і називається. На ньому ви можете знайти усі найближчі зустрічі, посилання на всі офіційно організовані ось ці зустрічі по всьому світу. Тобто найближче до України це Польща, це Іспанія, якщо я не помиляюсь, Греція.
І мені здається, все. Ну і Франція. Кожного року в серпні відбувається європейський йога-фестиваль. Він завжди проходить в перших числах серпня, і там проходить триденна йога білої тантри. Ви можете пройти цей досвід там і відвідати заодно європейський йога-фестиваль. Це найбільший фестиваль у Європі. Я залишу посилання на офіційний сайт йоги білої тантри, ви зможете подивитись найближчі події, які ви можете відвідати або запланувати собі відвідати. Взагалі я це відео знімаю, тому що менше ніж через місяць, ні, якраз приблизно через місяць, я їду на йогу білої тантри у Мадрид. Буде проходити там одноденна практика. У Франції проходить триденна практика йоги білої тантри, і мені здається, якщо я не помиляюсь, то в європейському регіоні саме тільки у Франції можна пройти триденну саме йогу білої тантри. Усюди в раніше перерахованих країнах там всюди проводять одноденну йогу білої тантри. У Франції я була у 2024 році на йозі білої тантри, я проходила всі 3 дні, і на моєму досвіді саме того періоду і буде базуватись усе це відео. Я хочу наголосити на тому, що ви могли чути про там якусь йогу червоної тантри, чорної тантри і ще якісь такі дуже дивні такі події, скажімо так. Йога білої тантри до цього жодного відношення немає, і це дуже чиста священна технологія, така сакральна технологія, ну не священна, але сакральна технологія, яка відбувається під суворим керівництвом і ніяких там речей, які вам могли б не сподобатись, нічого там такого не відбувається. Так, ви можете чути якісь певні страшилки про йогу білої тантри, типу це там супер важко, типу там годину ми сиділи, тримали руки. Так, бувають такі практики. Тобто ми ніколи не знаємо, яку саме практику дадуть на йозі білої тантри. Тобто ось цей такий список практик, вони були записані Йогі Баджаном при його житті, і тільки певна група людей, спеціальних людей має доступ до цих практик, і вони відбуваються під наглядом фасилітатора, котрий стежить за усім цим процесом. Тому нічого такого, щоб ви не могли винести, там не буде. Тобто будь-яку практику ви можете пройти, і саме з такою установкою внутрішньою я б вам радила їхати на йогу білої тантри, якщо ви плануєте туди поїхати. Тобто не налаштовуйте себе завчасно, знаєте, на щось негативне, на те, що там вам буде важко, на те, що ви з цим не впораєте, що ви початківець там, наприклад. Знову, немає якогось певного такого періоду, коли от вже наступає час їхати на йогу білої тантри. Типу, знаєте, там дослужився до того моменту, що от все, нарешті можна їхати. Ні, ви можете там навіть ніколи до цього не практикувати кундаліні йогу і поїхати на йогу білої тантри. Або ви можете там півроку, декілька місяців, рік практикувати, і ви можете їхати на йогу білої тантри. Тобто немає жодних обмежень. Можливо, вам буде трошки складніше, але це не обов'язково. Так от, налаштування на вашу практику – це супер важливо, тому завжди налаштовуйтесь на те, що ви з усім впораєтесь. Тому що з свого досвіду я можу сказати те, що важлива не ваша фізична сила, насправді, а ваша нейтральність, сила вашого розуму, спокій вашого розуму, те, наскільки збалансована ваша нервова система. Тобто це буде дуже сильно вам допомагати, аніж якщо ви себе налаштуєте на те, що це там суперважко, що я з цим не впораюсь. Ага, не робіть так. Навпаки, давайте собі установки, що все вийде. Тому що всередині кожного з нас є просто невичерпний ресурс внутрішньої сили, і просто важливо знайти доступ до цієї сили, важливо зрозуміти, як саме ви можете до неї дістатись, до свого ось цього ресурсу, і використовувати це на йозі білої тантри. Це дуже сильно буде вам допомагати. І також можу з тотальною впевненістю сказати те, що от саме там, знаходячись в полі всіх цих людей, знаходячись в полі практиків, виконувати такі медитації, такі практики набагато простіше. Тому що, наприклад, якщо ви собі уявите, що ви десь вдома, там у себе на килимку виконуєте якусь практику, де треба там тримати якимось певним чином руки або якусь фізично там непросту, наприклад, ось самостійно вам буде виконувати її набагато складніше, аніж знаходячись там. Тому що з свого власного досвіду на йозі білої тантри, яку я проходила, були досить непрості практики, і ну, я не думала, що я з ними могла б впоратись. Але я змогла, тому що групове поле, воно дуже сильно підтримує, і це дуже сильно допомагає проходити цей досвід. З того, що ви можете зробити, давайте розповім про те, як взагалі це все відбувається. Тобто на йога білої тантри вона триває майже цілий день. Тобто зазвичай там з 7, з 8 ранку і десь до 6-7 години вечора. І протягом усього дня ми виконуємо медитації, ну, певні практики.
Тривалістю від 31 хвилини до 61 хвилини. Тобто це може бути там поспіль 2, 3, там 4 практики по 31 хвилині або там 2-3 практики по 61 хвилині. Тобто саме ось таким чином це відбувається. Між практиками ну, є перерви по 10-15 хвилин і є одна перерва на, мені здається, щось близько години вона була. І от те, що ви можете для себе зробити, це постаратись в ось цих перервах дуже добре відпочивати. Тобто ви можете прям, якщо ви маєте здатність там швидко засинати, то ви можете прям засинати в перервах або просто лягати в шавасану, відпочивати. Тобто це те, що буде давати можливість отриманій енергії, а її просто неймовірна кількість на таких зустрічах. Ви будете давати можливість цій енергії інтегруватись, ви будете розслабляти вашу нервову систему, це буде стимулювати вашу ендокринну систему, тобто це буде вам дуже сильно допомагати розподіляти енергію по усій вашій енергосистемі. Старайтесь також в перервах пити достатню кількість води, але не пийте занадто багато, тому що практики тривалі. Ви не можете серед практики встати і піти. Ну, ви можете, там для цього потрібно буде кликати певних людей, які вас будуть заміняти, але ви маєте бути до цього готові, тому не пийте занадто багато для того, щоб потім не бігати до вбиральні протягом медитації. Це також враховуйте. Під час виконання самої медитації, якою б вона не була, я б радила одразу зайняти дуже зручну позу, тобто сісти максимально комфортно для вас і постаратись не рухатись. Тобто, якщо це не динамічна практика, якщо це статична практика, постарайтесь залишатись максимально нерухомими. Тобто ви зайняли позицію і все. І більше не рухайтесь, тому що кожен ваш рух, кожен ваш вихід з пози і знову повернення в позу, це, грубо кажучи, ви починаєте все спочатку, ваша вся нервова система, вона починає знову налаштовуватись. Тобто весь цей процес входження в медитативний стан, він починається знову. І ви обмежуєте свій медитативний досвід, і вам так буде набагато складніше. Тому спокій вашого розуму, ваша максимальна нейтральність, як ментальна, так і фізична, вони допоможуть вам пройти цей досвід. І, як ви знаєте, можливо, не знаєте, то йога білої тантри, вона завжди виконується в парі з партнером. І до вибору партнера також варто підходити досить свідомо і обирати, по-перше, ту людину, яка буде вам приємною, тому що, ну, ви цілий день практикуєте з якоюсь людиною, і, ну, як мінімум, якщо ця людина буде вам неприємною, ну, вам буде дискомфортно практикувати. Тому обирайте ту людину, з якою вам буде комфортно знаходитись цілий день. І обирайте людину схожу по фізичним характеристикам схожу на вас. Тобто схожого зросту, схожого тілоскладення, тому що якщо людина буде занадто сильно вища за вас, наприклад, або навпаки сильно нижча за вас, це може ускладнювати вашу практику, тому що є ті медитації, де вам потрібно там доторкатись руками один до одного, тобто і тримати руки разом, наприклад. І якщо з вами буде людина, яка буде набагато вища за вас, то ви просто не будете діставати до рук партнера, або і йому буде важко, і вам буде важко, тобто це той момент, який важливо враховувати. Ну, це зазвичай проговорюють перед тим, як ви починаєте шукати свого партнера, так, взагалі цей пошук партнера, він відбувається, тобто якщо ви не приїжджаєте із своїм партнером, ви можете поїхати з кимось і практикувати з людиною, яку ви знаєте. Це допустимо, але також є така певна точка зустрічей, скажімо так, де приходять туди люди, які не мають партнера на йогу білої тантри, і ви там шукаєте собі партнера. Тобто, якщо ви відчули якийсь конект з якоюсь людиною, ви можете підійти до неї і запропонувати цій людині стати вашим партнером на ось цей день йоги білої тантри. Або хтось може так само підійти до вас і запропонувати вам бути партнером на цей день. І зазвичай протягом дня партнера не змінюють. Тобто от ту людину, яку ви обрали, з нею ви і практикуєте. Якщо це одноденна йога білої тантри, якщо це триденна йога білої тантри, то на наступний день, наприклад, ви можете змінити партнера. Я саме таким чином і робила у Франції. Коли проходила триденну йогу білої тантри, у мене кожного дня був новий партнер, і це був дуже цікавий досвід для мене, тому що мені було цікаво попрактикувати саме там з чоловіком, тобто мені б хотілося, не з моїм, просто з якимось <laughs> чоловіком, якого я не знала до цього. Це був дуже цікавий досвід. Один день я була на чоловічій стороні, тобто на йозі білої тантри ми розсаджуємось по певній діагональній такій висадці, скажімо так, і є дві полярні сторони, тобто чоловіча сторона і жіноча сторона. От, і один день йоги білої тантри я практикувала на чоловічій стороні, так можна робити також, якщо не вистачає там партнерів чоловіків. От, і один день я практикувала з людиною, яку я знаю. Тобто ось такий був досить цікавий досвід, і кожен із них він був досить такий неповторний та унікальний для мене. Також, коли ви збираєте валізу на йоги білої тантри, будь ласочка, не шкодуйте місця в валізі, не шкодуйте грошей, візьміть з собою саме валізу, не беріть ручну поклажу, тому що краще взяти із собою ті такі допомагаючі речі, які будуть вас підтримувати. Обов'язково беріть з собою шкуру, якщо ви маєте шкуру і практикуєте, якщо не маєте, купіть шкуру, на ній набагато комфортніше практикувати. Беріть шкуру, беріть з собою подушку для медитацій. Ну, тобто я на звичайних практиках, там, на класах, які я проводжу, на своїй особистій практиці, я практикую без подушки для медитації, тобто вона мені не потрібна, мені комфортно. Але враховуйте те, що на йозі білої тантри ви будете практикувати цілий день. І важко, навіть, ну, як би вам комфортно не було у медитативній позі, важко. Тому беріть із собою подушки, беріть із собою ковдри або щось, що ви можете підкласти собі під коліна, під сідниці, підняти ваш таз. Тобто це те, що допоможе вам сильно спростити знаходження у медитативній позі. Це прям must have, обов'язково беріть це. Беріть досить широкий килимок, тому що саме на європейських фестивалях, зазвичай, особливо на європейському фестивалі, котрий у Франції проходить, і, ну, як в Мадриді буде, я поки не знаю, але я думаю, що там буде все те саме. Людей багато, а місця мало. І вас змушують, тобто у вас не буде багато простору, вас змушують класти килимки прям супер один до одного, прям впритик, тобто не буде навіть там міліметру відстані між килимками, і вам просто буде некомфортно сісти, розкривши тазостегнові суглоби широко. І ваші <laughs> коліна можуть лежати на колінах когось, хто буде лежати поруч, сидіти поруч з вами, або коліна того, хто сидить поруч з вами, будуть лежати на ваших колінах, якщо ваш килимок буде вужчий, аніж розкриття ваших суглобів, тобто розмах ваших колін. Тому візьміть із собою широкий килимок. Ви можете знайти в інтернеті, є килимки там 80, 90, 100 сантиметрів в ширину. Візьміть собі такий, тому що якщо ви візьмете вузенький килимок, то от просто сядьте на нього і подивіться, виходять ваші коліна за цей килимок чи не виходять. Якщо виходять, то розумійте, що вони вже лежать на колінах вашого сусіда, і це буде дискомфортно. Тому беріть із собою килимки, беріть із собою ковдри, беріть із собою подушки, все, що може вам допомогти, беріть із собою, тому що це успіх вашої практики. Тому що якщо ви цілий день будете сидіти і думати про те, як у вас болять ноги, як у вас вже затекли коліна, як у вас болить спина, поперек і усе інше, вам буде набагато складніше входити у медитативний процес, вам буде набагато складніше Концентруватись на практиці і на тому досвіді, який ви потенційно можете отримати, а ви сидите і думаєте про те, як вам дискомфортно. Тому це також важливо. Обов'язково беріть із собою ємність для води, тому що дуже важливо підтримувати водний баланс, як я вже казала. Дуже важливо пити достатню кількість води, тому що це буде допомагати в інтоксикації вашого організму, детоксикації вашого організму, допомагати виводити токсини, допомагати працювати добре вашому мозку, вашій нервовій системі. Тому вода – це важливо. Також я, коли готуюсь до йоги білої тантри, я завчасно прибираю повністю все із раціону, що мені там буде не на користь. Цукор, кава, м'ясо, тобто якщо ви їсте м'ясо, наприклад, постарайтесь хоча б за місяць, ну або там за декілька тижнів це все повністю прибрати, і це поглибить ваш досвід обов'язково, тому це не так важко, постарайтесь це прибрати. І коли ви готуєтесь, а я раджу готуватись до йоги білої тантри, це допоможе вам. Тут важливо не скільки фізична підготовка, скільки розвинення сили вашого розуму, розвинення вашої нейтральності. Тому ви хотіли б <laughs> додати у свою практику, якщо ви ще не виконуєте йогівський душ, тобто це холодний душ і шнаан, постарайтесь виконувати це кожного дня перед тим, як відвідувати йогу білої тантри, це вам дуже сильно допоможе. Також ви можете додати у свою особисту практику сарбанданде-крію, тобто це те, що дасть вам велику кількість сили, це те, що збалансує ваші чакри, татви, гуни, тобто налаштує ваші меридіани, і це буде допомагати вам проходити цей досвід, знову ж, набагато простіше. Також в цьому році, я не знаю, як відбувалось раніше, але в цьому році організатор йоги білої тантри у Мадриді, вони додатково відправили нам практику, яку вони радять проходити на термін 40 днів перед йогою білої тантри. Це практика для зміцнення нервової системи та для гіпофіза. Тому це також те, що ви можете додавати, якщо вам організатор надсилає практику завчасно. З собою також обов'язково беріть одяг тільки з натуральних тканин. Не беріть з собою синтетику, не беріть з собою поліестер. Обов'язково. Взагалі, я дуже не раджу практикувати в одязі з таких тканин. Завжди старайтесь практикувати в одязі з натуральних тканин. Це буде, по-перше, допомагати теплообміну, це буде допомагати руху енергії, тобто це не буде перешкоджати руху енергії. Тому ви можете пошукати щось. Йогі Баджан завжди радив, щоб це був шовк, але це може бути бавовна, це може бути льон, тобто щось таке обов'язково беріть. Обов'язково беріть із собою тюрбан. Вас, ну, скоріше за все, вас не допустять на йогу білої тантри з непокритою головою, тобто це може бути будь-що інше, але я б радила брати саме тюрбан, тому що тюрбан допомагає вам направляти енергію до ваших вищих енергоцентрів, і це буде знову ж поглиблювати ваш медитативний досвід. А якщо ви вже їдете на таку практику, <laughs> то ми хочемо брати від неї максимум, і це те, що допоможе вам взяти максимум від цієї практики. Ну і те, як часто проходити йогу білої тантри. Взагалі, Йогі Баджан, Харідживан, вони радили, ну і Харідживан радить досі проходити від 1 до 4 днів на рік, і цього буде достатньо. Тому це не такі великі витрати, це те, що ви можете, ну більшість людей може собі дозволити поїхати от там Польща, та ж Іспанія, Греція, Франція, тобто це все досить, ну, нескладно туди дістатись і, ну, не такі вже це великі гроші, якщо порівнювати це з тим досвідом, який ви отримаєте на йозі білої тантри. А такого досвіду ви не зможете отримати ні на яких жодних класах. Тобто це унікальний, повторюсь, найсильніший досвід, найефективніша практика очищення підсвідомості взагалі <laughs> у всьому вченні кундаліні йоги, у всій традиції кундаліні йоги. Тому хоча б один день на рік або там 3 дні на рік, якщо ми говоримо про французький фестиваль, я думаю, кожен може собі дозволити. Ну, от і все. Отакі мої поради на те, як підготувати себе, що взяти з собою, як обрати партнера. Якщо щось не розповіла, то задавайте запитання в коментарях, я з радістю відповім. Я відповідаю на всі коментарі, тому не соромтесь їх писати, навіть якщо вам здається, що це якесь дивне запитання. Немає дивних запитань, немає дурних запитань. Запитуйте усе, що вам приходить в голову, я про все розповім. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Якщо вам було цікаво та корисно, поставте вподобайку, це допомагає мені розвивати мій канал, і це дуже сильно мене підтримує, і я вам за це неймовірно вдячна. Також, якщо вам щось цікаво, якщо є якісь теми з традиції кундаліні йоги, які ви б хотіли глибше розібрати, про які ви хотіли б глибше дізнатись, також пишіть в коментарях, я обов'язково буду розбирати це все у своїх наступних відео. Дякую вам, я бажаю вам класного, глибокого та трансформуючого досвіду. Якщо ви поїдете на йогу білої тантри, і, можливо, зустрінемось з вами там. Дякую ще раз. Сатнам!